Привіт! У цьому відео ми ознайомимося з структурою Android проекту. І одразу вас заспокою, насправді все не так складно, як здається на перший погляд. Поїхали! Першим ділом відкриваємо вашу програму. Ми її вже створювали в попередньому відео, яке є в цьому списку. Назвали її First App, що означає перший застосунок, перша програма. Натискаєте. Відкривається ваш проект. Для наглядності давайте ще раз запустимо його і побачимо, як він виглядає на емуляторі. Як це зробити? Можете спочатку відкрити емулятор ось тут, а можете одразу запустити додаток і бачите, тут вже є вибраний ваш емулятор, який ви створювали. У мене їх є кілька, але ми створювали цей MySuperPhone. І зараз автоматично відкриється і емулятор, тобто віртуальний девайс, віртуальний мобільний телефон, і запуститься наша програма. Запускаємо. Бачите, відкрилося віконечко, відкрився емулятор, і знизу запускається наша програма. Чекаємо трошки. Вона будується, білдиться. Запустилася. Бачите, поки що у нашій програмі є тільки назва додатку, текстове поле, в якому пише маленьким шрифтом Hello World. І зараз перед собою ви бачите купу різних панелей, кнопочок, пакетів отут зліва, файлів в тих пакетах. Всі ці файли за щось відповідають. Але ми розглянемо зараз основні моменти. Структуру проекту, основні кнопки, щоб ви могли якось потрошечки впливати на ваш мобільний застосунок. Якийсь міняти дизайн, натискати щось, щоб мобільний додаток робив, коли ви натискаєте на кнопочку і тому подібне. Вам одразу того всього не треба знати. Треба знати основні моменти. І якраз в цьому відео ми розглянемо основні 4 файли. Кожен з яких за щось відповідає. Один за логіку, інший за дизайн, третій за збірку додатку, будування його. Але суть в тому, що коли ви натискаєте на кнопочку Run, всі ті файли між собою певним чином комбінуються, і ви отримуєте на вихід один мобільний застосунок, де ви можете щось бачити і якось з ним взаємодіяти. Почнемо ми з файлу MainActivity. Про MainActivity можете думати зараз як про вікно. От коли ви натискаєте на ваш мобільний додаток, до речі, як його відкрити взагалі на емуляторі, якщо він раптом у вас закрився. Ось тут, наприклад, я відкриваю всі програми, тягну знизу вверх, і в нас є серед інших програм наша, яка називається First App, так як ми її назвали. Іконка по замовчуванню, Android зелений. Ви можете натиснути довгий клік на неї, потягнути в сторону і винести на робочий стіл. Так буде зручніше, маєте швидкий доступ. Так от, натискаєте на неї, бачите, відкривається вікно, на якому є якийсь дизайн. От коли відкрилось то вікно, це означає, що відкрилось ваше MainActivity. Де знаходиться MainActivity у структурі вашого проекту? Отут зліва.
Отут зверху переконайтеся, що у вас є Android. Дивимося. Якщо ви, наприклад, випадково закрили вікно MainActivity. Application відкриваєте, Java, назва пакету вашого мобільного застосунку, com example first app, без Android test, без test. Просто без нічого, ось цей перший. І відкриваєте його, і тут є MainActivity файл. Два рази клікаєте на нього і бачите перед собою MainActivity. Я думаю, що ви вже впізнаєте мову програмування Kotlin. Бачите, клас, який наслідує AppCompatActivity, частину Android фреймворку, який одразу override перевизначає функцію onCreate. І ця функція викликається тоді, коли якраз відкривається вікно. І коли це вікно створюється, ви можете якось на нього повпливати. Наприклад, задати йому дизайн. От коли ви закоментуєте функцію setContentView, два слеша, запустите ваш мобільний застосунок, ви побачите, що текстове поле зникло. Це тому, що функція setContentView задає дизайн, і ви її закоментували. Хоча вікно відкрилося. Коли розкоментуєте цю функцію і запустите ще раз, тоді ваш дизайн з'явиться. Зараз він простенький, там просто текстове поле. Я вам в одному з попередніх відео пояснював, що таке Android Framework. Це набір функцій, пакетів, які вже написані замість вас, для вас, Google, наприклад, щоб вам було легше писати мобільні застосунки. Тому, от, наприклад, AppCompatActivity. Ви ж не створювали цей клас батьківський. Він замість вас створений Google. І він використовується тоді, якщо ви хочете створити своє Activity. Просто ви наслідуєте базові його компоненти. Ми поступово будемо вивчати ті функції AppCompatActivity і знайомитися з ними, за що вони відповідають, як впливати з допомогою них на мобільний застосунок. Поки що знайте, що це частина Android фреймворку. Ви його написали, і це нормально, тому що воно входить в стандартний пакет розробки для мобільних застосунків. Ви можете в нього зайти, натисніть Ctrl або Command і ліва кнопка мишки. Чик. Куча тут функцій своїх документацій. Це все писали не ви, це написали для вас. Не губіться в цьому, вам цього зараз знати не потрібно. Функцію, яку ви оверрайдите, onCreate, це стандартна функція, яка є реалізована, або точніше задекларована у батьківському класі AppCompatActivity. І вона викликається кожного разу, коли ваше вікно відкривається, тобто створюється. От зараз його немає, я натиснув Back. Вікна вашого додатку немає на фізичному девайсі. Але коли ви натискаєте, воно створюється, і тоді викликається якраз функція onCreate. І коли викликається функція під час створення вашого мобільного застосунку, це відбувається дуже швидко, ви задаєте вигляд, і тому одразу бачите, що тут є текстове поле. Але питання, а де ми вказали, що в нас є текстове поле і що в нього є вміст Hello World? Привіт світ означає. Для цього є інший файл, який відповідає за дизайн або розмітку. Як виглядає ваш екран?
Називається layout файл. Такі файли називаються layout ами, а назва того файлу конкретно називається activity main. Створена автоматично, коли ви створювали шаблон вашого мобільного застосунку. Як відкрити файл activity main? Є два способи. Один спосіб, знову ж таки, натисніть Command на Mac або Ctrl на Windows і лівою кнопкою мишки, отут бачите, на оцей файл activity main. Клік, відкрився він вам. Але якщо ви його закрили і забудете про цю комбінацію клавіш, ви завжди його можете знайти в вікні структурі проекту Project, у цьому віконечку. Бачите, відкривається, закривається. Так, тут дивимося знову Android. І тут є пакет, крім Java, я її схлопнув, пакет Java, є пакет Res, ресурси. Тут є пакет Layout. Це стандартний пакет, який буде у кожному вашому проєкті Android. І коли ви відкриєте layout, тут буде ваш файл activity_main.xml. Дивіться, це не Kotlin, це XML. Він не є такий складний, пізніше ми його розберемо, але суть в тому, що тут вказано, що у вас є текстове поле, у ньому є вміст Hello World. І тут з допомогою інших атрибутів, які ми потім розберемо, вказано, що це поле знаходиться посередині екрану. Так от, коли запускається MainActivity, з яким ви вже знайомі, воно бере цей activity main XML файл, дизайн розмітку і використовує в собі, наповнює себе вікно вмістом цього XML файлу, тобто текстовим полем. Давайте поміняємо у activity main один атрибут, тобто зробимо цей текст трошки більшим, а не таким вже дрібненьким. Пишемо, значить так, Enter де-небудь, тут, тут, де-небудь в будь-якому рядочку, але в рамках text view. Після цього і перед цим. Пишете Android, двокрапка, text size. Бачите, є автозаповнення. Вибираєте, потім дорівнює, потім відкриваються лапки, і там можете задати розмір вашого тексту. По замовчуванню він такий, а ми задамо, наприклад, 44 SP. Розмір 44, а це такі відносні одиниці вимірювання на екрані телефону. Потім ми з ними також познайомимося. Давайте запустимо додаток і подивимося, що наш текст збільшиться. Є Hello World збільшився. Два слова, що таке XML. От бачите, файл має розширення XML. І, очевидно, перед вами не Kotlin, з яким ви швидше всього вже знайомі. Так от, це можна думати про це як про іншу мову програмування, але вона набагато простіша. Тому що вона відповідає тільки за те, щоб задати елементи, ну там написати, що у вас буде текстове поле, І вказати по відношенню одне до одного, яким чином ці елементи дизайну будуть розташовуватися. Це все відбувається з допомогою атрибутів. Ми пізніше розберемо, як працює XML, але зараз для себе знаєте, це така легенька мова програмування для розмітки, для розташування елементів на екрані. Тут логіки ніякої немає. Тут є просто дизайн, або, як ще кажуть простими словами, морда. А вже коли запускається MainActivity, він з допомогою функції setContentView бере цей дизайн і використовує в собі, у своєму вікні. Добре, це два основних файли. А зараз ще розберемо маніфест файл і Gradle файл. Відкриваємо файл manifest. Дивіться, ось тут є app, потім пакет manifests, відкриваєте, і тут є файл, знову ж таки, XML, Android Manifest. І знову тут багато незнайомих вам атрибутів. Ви можете здогадуватись по їх найменуваннях, приблизно за що вони відповідають. Зараз нам треба зрозуміти суть, за що відповідає взагалі той файл. Це конфігураційний файл. Він дає загальну інформацію про ваш мобільний застосунок кому? Операційній системі Android. Тобто, уявіть собі, у вас є середовище виконання програм, ваш мобільний телефон, або планшет, або якась машина, годинник. І там є багато мобільних програм, ось таких різних програм. Ваш будильник, карти і ваш мобільний застосунок. І операційна система має якось розрізняти ці мобільні застосунки, якось по унікальному ідентифікатору, має розуміти, якщо у вас є багато екранів, коли ви натискаєте на іконку вашого мобільного застосунку, а з якого екрану починати відкриватися тій програмі. Оце така загальна інформація конфігураційна про ваш мобільний застосунок якраз знаходиться в маніфест файлі. Як тільки ви встановили вашу програму на мобільний пристрій, то вже операційна система Android, навіть без запуску тої програми, знає загальну інформацію про неї. Які екрани в цій програмі будуть, які їхні унікальні ідентифікатори, які вони мають приблизні права і тому подібне. Наприклад, пам'ятаєте MainActivity? Ось, переходимо сюди. Так називається ваш клас MainActivity. Бачите, про нього тут вже є згадка в маніфест файлі MainActivity. Таким чином, Android OS знає, що із допомогою цих двох атрибутів Launcher і Main, знає, що коли ви натискаєте на цю іконку, тоді програма відкривається з MainActivity. Тому ось тут назва компоненту, тобто класу MainActivity, має співпадати з тою, яка є ось тут. Тут у вас може бути багато інших activity, тобто вікон, з яких складається ваша програма, але лише одна з них буде початковою. Лише одна activity буде стартовою. З допомогою цього intent фільтра.
Так само другий атрибут label, тобто фактично найменування вашого мобільного застосунку. Ви прямо тут побачите не саме найменування, воно називається у вас First App. Ви побачите посилання на інший файл, в якому є найменування. І коли ви натиснете, наприклад, Command або на Windows Control і лівою кнопкою мишки на AppName, ви зайдете в той інший файл і побачите якраз назву вашого додатку. Якщо ви тут поміняєте First Application, наприклад, і запустите знову вашу програму Run App, що буде? Зверху вже пише First Application, тому що ви поміняли назву вашої програми. І в операційній системі вже зареєстрована ця програма під назвою First Application, а було First App. Ви поміняли один конфігураційний елемент вашої програми. Добре, для цього і потрібен маніфест файл. І інший файл Gradle. Відкриваємо його спочатку, ось тут зліва. Знаходите іконку слона Gradle Scripts, відкриваєте і відкриваєте скрипт build.gradle, і в дужках має писати назва вашої програми .app. Два рази клікаємо і маєте побачити щось ось таке. Це теж конфігураційний файл, можна сказати, але він відповідає більше за збірку вашої програми. От у вас є багато різного коду, буде написано тут, у вас є багато різних атрибутів в XML. Але коли ви натискаєте кнопку Run, тоді всі ті файли, весь той код має перетворитися якось і виконатися у операційній системі Android. От якраз як він збілдиться, як воно все забереться в кучку, за це і відповідає ваш Gradle файл. Наприклад, що тут є? Тут є така важлива штука, як namespace. Назва, унікальний ідентифікатор вашої програми. От читабельна назва вашої програми – це First Application. Ви можете її назвати як завгодно, і вона може бути такою самою, як і інших програм. Наприклад, Chrome, камера, як хочете називайте. Це те, що бачить користувач. Але унікальний ідентифікатор вашої програми, то, що користувач не бачить, він має бути унікальним. Якщо у вас буде інша програма з таким самим namespace, project name, фактично, коли ви створювали проект, може пам'ятаєте, ми там вказували project name, якраз com example first app. Якщо буде програма, яка має такий самий ID, і ви її інсталюєте на операційну систему, тоді ви просто перезапишете, і у вас буде тільки друга програма, або відбудеться конфлікт, і нова не поставиться. Це унікальний ідентифікатор вашої програми. Потім тут є ще інші додаткові корисні елементи. Мінімальна версія SDK, тобто на яких телефонах можна запустити вашу програму. Наприклад, ви можете сказати, що на старих там не запускати, а на версії 21 і вище запускати. Це мінімальна версія SDK 21. Що тут ще таке цікаве є? Це все зараз вам не потрібне. От знизу dependencies означає залежності.
В цьому файлі також вказуються бібліотеки, які ви використовуєте для того, щоб виконувати вашу програму. Фактично, Android Framework сумарно і складається з тих бібліотек. Кожна з них містить в собі якийсь там змінний функціонал і класи. Якраз коли ви натискаєте Run, тоді запускається скрипт Gradle, і ви, може, бачили, там знизу зверніть увагу, бачите, тут відбувається, у мене дуже швиденько воно відкрилось, але коли ви перший раз запускали програму, тут багато всього завантажувалось. Це тому, що Gradle знає, що для виконання цієї програми потрібні такі залежності, і він оці всі залежності за їхніми ідентифікаторами завантажував десь там з серверів, збирав кучку для того, щоб запустити у вашій операційній системі. Тут ви вказуєте бібліотеки. Є. Gradle є. І зараз, коли ви будете створювати свій перший мобільний застосунок, ви якраз будете мати справу більше всього з тими чотирма файлами. Тому я вас ознайомив з ними в першу чергу. Можливо, вам доведеться ще не раз переглянути це відео, щоб закріпити структуру проекту Android. Але знайте, що усі інші проекти будуть в цьому сенсі дуже схожі. Завжди буде якийсь activity, завжди будуть XML-файли, буде маніфест файл такий самий, і буде build Gradle файл. Просто в залежності від мобільного застосунку ви будете міняти певні характеристики в них. Добре, трохи розібрали структуру проекту. Наразі цього буде достатньо. Не забудьте підтримати канал лайками, коментарями. Якщо є якісь питання, тоді знову ж таки в коментарях або в телеграм-каналі, який є в описі до відео. І бувайте! Побачимося!